Вітаю вас, друзі, знову на каналі. Вірите ви мені чи не вірите, зараз знаходжуся в самому серці міста Едмонтона. Фактично, буквально зліва від мене даунтаун, і тут от така велика паркова система. Одна з найбільших паркових систем в Північній Америці, і це дійсно дуже класно і круто тут перебувати і мати можливість просто вийти, навіть побути в лісі, подихати свіжим повітрям. І це дуже навіть добре для великого міста мати таку класну паркову систему і в загальному. Сьогодні ми тут зібралися, бо я дуже і дуже багато отримую повідомлень від наших людей. Вийшла стаття в Європі про те, що зараз дуже багато наших людей жаліють про те, що вони не вибрали саме Канаду. І буквально десь 2 тижні тому я знімав про це відео, розповідав вам про те, що Канада виявилася не таким поганим варіантом, як багато людей думали. Це справді одна з найкращих країн і залишається одною з найкращих країн для того, щоб будувати своє майбутнє. Тут є абсолютно дуже багато можливостей і все змінилося. Сьогодні ви дізнаєтеся, чому. Я дуже вас попрошу, залишайте цьому відео вподобайку, пишіть свою думку і не забувайте підписуватись на канал, якщо ви дійсно підтримуєте українську мову. Я знаю, що ви зараз скажете або думаєте: о, ти, канадський Марк, як ти можеш таке говорити, що Канада закривається навічно, звідки ти береш такі назви, туди-сюди. Але я вам хочу пояснити, що звісно, що Канада не закривається навічно абсолютно для всіх. Ви можете приїхати, ви можете подивитися, ви можете попробувати. Ну не буде більше ніколи такого легкого шансу, який Канада видала тисячам, тисячам українцям. Ніколи в житті його більше не буде, тому люди прекрасно це почали усвідомлювати. А знаєте, чому вони почали це усвідомлювати? Бо вони побачили, як наші українці, які сиділи тихо і не критикували, не наїжджали на Канаду, а дійсно працювали важко, зараз почали відкривати бізнеси, отримувати піар, хоч і не багато, але отримують. І дійсно відчули класну можливість почати все наново, почати все наново в країні, яка абсолютно є інша, в країні, де дуже складно щось добитися, в країні, де тільки пара українців можуть добитися якихось вершин, а в Європі це набагато легше робити, тому що в Європі робота сама до вас підходить. А тут в Канаді потрібно знайти ту фішку, яка вам допоможе в майбутньому добитися і знайти те, що ви хочете і забажаєте. Але на це потрібно час, на це потрібно терпіння і на це потрібно багато різних шляхів, які треба одолати. Тому що тут, в Канаді, це не є легка країна для початківців, але принаймні це країна для імміграції. Тут люди себе почувають вільніше, ніхто не тикає на вас пальцями, не говорить, що ви якийсь там чужинець і ви тут нікому не потрібні. Тут всі всім потрібні, всі всіх поважають і ніхто не лізе не в свої справи насамперед. Звісно, я не говорю, що тут немає ніяких там проблем чи ніякої дискримінації. Звісно, що вона є, вона всюди є в світі.
І всюди в світі ви знайдете якісь малесенькі такі колючі проблеми, які вас будуть мучити. Але те, що Канада закрилася навічно для деяких українців, це абсолютно правда. І ви не можете зі мною не погодитись, тому що деякі люди, які сюди їхали, вони ніколи би в житті не проходили би всю цю імміграцію, цю складність імміграції. Вони не хотіли цим займатися. Вони побачили, о, як класно можна приїхати в аеропорті, видадуть ще й робочу візу, ще 3000 кожному дорослому скинуть на рахунок. Чому ж не попробувати? А виявилося все зовсім по-іншому, що ті люди, які слухали різних таких нетіків, критиків, які не хотіли нічого робити, які не хотіли нічого міняти, які тільки бачили негатив, тому що ви будете бачити абсолютно негатив, якщо ви себе будете настроювати в такому сенсі, будете рівняти Канаду до Європи чи до інших країн, тому що тут дійсно все по-іншому і ще залежить, яке місто ви попадете, і Канада велика, тому її не можна судити тільки по тому місті, в яке ви попали. Ті люди втратили шанс. А я завжди говорив, завжди казав, що насамперед і найкраще ніколи не треба слухати всіх, треба слухати, звісно, прислухатися, але поки ви самі не попробуєте, поки ви самі не відчуєте, поки ви самі не переконаєтесь на своїй власній шкурі, то повірте мені, ви ніколи не будете знати, чи саме з вами би відбулося так чи по-іншому. Тому що в загальному Канаді більше людей отримують щось доброго. І в загальному більше українців тут не бідують. Більшості українців вона підходить, ця країна, подобається. І ніхто так сильно конкретно не жаліється. Але ці маленький відсоток людей, які наговорять і шукають негативи в Канаді, вони саме і роблять цю більшу таку хаосну ситуацію. І, на жаль, деякі люди від того не скористалися своєю можливістю. І мені шкода наших людей, деяких, які сиділи там в Європі, велика конкуренція зібралася. І насамперед багато людей чомусь надіялися, що українським біженцям почнуть видавати повноцінні документи, де б вони не були, із-за того, що в нас війна. Звісно, що війна в Україні, і це дійсно велика біда, але Європа, по-перше, не може йти проти України, і самій Україні потрібні люди. Ви рахуйте, виїхало б буквально 7 до 8 мільйонів українців. Якщо б всім пороздавати документи, то ви, повірте мені, більшості би взяли треба чи не треба, і більшості би залишилися, і точно ніколи в майбутньому би не повернулись назад. А Україні, українському уряду потрібні люди, бо це є гроші, це є велика сила потенційних людей, які будуть сплачувати податки. І тому це все було вже домовлено наперед. І я завжди говорив нашим людям, ну чому ви думаєте, що навіть Канада буде вам роздавати? Чому ви думаєте, що Європа буде вам роздавати? Ніхто просто так нічого в тому житті не дає. Навіть дивлячись на цю всю біду, на ту всю ситуацію, Треба завжди дивитися на те, що ви хочете, як ви хочете щось добитися. Тому люди, які не чекали якихось подарунків, вони сиділи тихо, вони працювали, важко їм було, повірте, їм теж було важко на початку, але зараз вони відчувають ці плюси, плюси, які Канада їм дала. Можливість придбати житло, хай буде, що це житло в кредит. Можливість придбати нову машину, хай буде, що це в кредит. Але це можливість і це відчуття якогось життя, принаймні в той момент. Ви хоч той момент живете, відчуваєте і знаєте, що хоч країна безпечна, стабільна, і хоч як би не крути, але є до чого тягнутися, є що планувати. І тому зараз наші люди, знаєте, дзвонять, пишуть, пробують, відчувають, але це вже запізно, це вже запізно, тому що не всі зможуть пройти просто повноцінну імміграцію. І Канада закриває свої аплікації, свої програми поступово. Канада зменшує можливості і цифри, скільком людям вона видає піар щороку, тому що Канада сама зрозуміла, що забагато за останні 5 років пустила людей на раз. І це таке відбувається тільки раз, напевно, в рік, така легка можливість. Це найлегша програма була в історії Канади, щоб потрапити в цю країну. І ті люди, які судять все тільки по тому, що хтось інший щось критикує, вони просто, розумієте, самі себе заспокоюють тим, що вони ніколи, вони боялися попасти, вони боялися самі скористатись, вони боялися ризикнути, а тепер вони слухають, їм це добре, це як мед, знаєте, на душу лиється, лиється і лиється. Але не можна все судити тільки по ситуації одної, двох, трьох людей, чотирьох, бо ви можете бути якраз тою людиною, якій би все навпаки і вийшло би. Тому, друзі, от така то історія. Так, це прикро, що Канада закрилась для деяких українців навічно, але я попереджував багатьох людей, я розповідав про Канаду зі всіх боків, я піднімав такі теми, які ніхто не піднімав, щоб дійсно розповісти, як воно може бути з найгіршого боку, як воно може бути з найкращого боку і на що треба очікувати. І тому більшості людей мені вдячні ще до сих пір, що я відкрив очі на Канаду найбільше, як я міг, враховуючи, що я тут прожив так довго, таку велику кількість років, і це дало мені можливість ділитися своїм досвідом. Я не хотів цей досвід тримати в собі, не говорити про це. Я хотів дійсно, щоб люди знали. Я ніколи там не ходив і не розказував: дивіться, яка Канада надзвичайна, все тільки в квіточках. Я ніколи так не говорив, і тому що ніде так не є в світі. Ви зі мною точно можете погодитися. Але якщо дивитися в загальному, так, знаєте, для середнього стилю життя, то чим погано тут жити в Канаді? Ну нічим, якщо маєте нормальну роботу, і маєте якусь ціль, то можна жити. Але, в принципі, можна було і жити і в Україні, давати собі раду. Але єдина проблема, що в Україні та війна перекрила багатьом людям їхні плани. І повірте мені, якщо б не ця війна, багато людей би потенційно би не їхало в Канаду чи в Сполучені Штати Америки, а навпаки, сиділи в Європі на заробітках і потім би поверталися назад, напевно, що в Україну. Але хто як? Кожному своє в тому житті, нікого не варто судити, але інформацію потрібно доносити. Дякую, що вислухали мене. Вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.